Дошки, брезент, плівка, монтажна піна та цвяхи – це так званий аварійний будівельний набір. Сьогодні перші 40 таких наборів отримали власники приватних будинків у мікрорайоні Бобровиця, пошкоджених внаслідок російської агресії.
Emergency Construction Kit – это набор, который несет в себе не то, что нужно починить жилье внутри, это спасти жилье от осадков.
Будівельними наборами людей забезпечує Норвезька рада з питань біженців. Ця міжнародна організація працює в Україні з 2015 року та опікується відновленням зруйнованих приватних будинків. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона працювала на Сході, зокрема відбудовувала Попасну.
Протягом року практично на 80 з чимось відсотків населений пункт був повністю відновлений. Це враховуючи, що інші населені пункти на Сході, які не користувалися подібними програмами, почали тільки відновлення часткове через 5 років.
А це спальня здорова, у нас зал здоровий, спальня.
Ну, вже ж сім'я, вже дітей тут я всіх трьох виростила. Хто його видумав цю ракету, що вона так мучить людей? Це ж треба придумати його, щоб унічтожало все. Сидять і думають, чи їм роботи нема, на поля пішли. Ми чули щось.
Любов та Микола у цьому будинку прожили 45 років. Після ураження російською ракетою від нього залишилось згарище та кілька стін. За день до влучання вони пішли ховатись до підвалу сусідньої двоповерхівки. Це врятувало їм життя.
Погреб остався так. І піч половину осталася у літній кухні. Так може б так би трохи підняти ці стіни да накрити. Так це ж матеріал би цей для накриття і треба буде.
Аварійні будівельні набори у Чернігові та області отримають 500 домогосподарств. Інформацію про пошкоджені будинки збирали координатори Ліги ділових та професійних жінок України. Організація – партнер Норвезької ради у Чернігові. Тетяна та Ніна, жительки Бобровиці, стали координаторами, коли самі шукали допомоги.
Кажуть, так давайте зберемо цей куточок, бо він у вас такий замкнутий, що ніхто вас навіть і не бачить тут за великими домами.
Ми збирали списки, тобто інформацію, хто проживає, скільки прописаних, телефони, адреса. Потім надавали цю інформацію до представника Норвезького фонду.
Після цього інформація потрапляє до спеціальної бази даних ООН КОБО. Її алгоритм обирає тих, хто отримує допомогу, за кількома критеріями.
Там є система балів, яка визначає пріоритетність, хто першочергово має отримати цю допомогу. Одна частина пріоритетів – це більш технічна, це якраз стан самого домогосподарства і порушення руйнації, які є. Інше – це критерії мешканців домогосподарства, тобто стан здоров'я, наявність дітей.
За словами представника Норвезької ради Ігоря Каменського, будівельні набори – це перший етап програми відновлення. У вересні організація почне ремонт тисячі будинків, які потребують заміни вікон та дверей, покрівлі, а також часткової кладки стін.
Строительные организации зайдут согласно сметам, они будут уже выполнять полностью ремонт по восстановлению, то, что мы называем легкий и средний ремонт. Сюда будет включаться замена шифера, ремонт кровли.
Це те, що можна зробити швидко для того, щоб якомога більше людей змогли повернутися і нормально розпочати війти в опалювальний сезон.
Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.